На цих кадрах погано видно, але дуже добре чутно. Серед персонажів на відео службовці Державтоінспекції, медики, журналісти, а у ролі головного героя – слідчий одного з райвідділків міліції Львова, без тями та з міцненьким запахом алкоголю.
Чути від нього алкоголем?
Конечно.
Сильно?
То підійдіть.
Чути, чути, чути алкоголем дуже сильно.
Більше того, у такому стані слідчий на великій швидкості роз'їжджав по місту, причому з вимкненими фарами. Як тільки його зупинили працівники ДАІ, він практично почав битися у конвульсіях, відмовився пред'являти документи, а потім поліз на патрульних з кулаками і врешті ліг на землю і пролежав так, допоки не приїхала швидка. На щастя, товариш агресивного лейтенанта був при собі, розповів, хто він та звідки. А коли дійшла черга і до головного фігуранта, він навіть не спромігся встати з асфальту.
Дивися, бо я можу тебе впустити на сходах, друг. Давай сюди. Давай сюди, попробуй.
Та якось акуратніше трошки його.
Дивися, бо я можу тебе впустити, дружок. Може, сам підеш, а? Щоб тобі багато честі нести тут.
Щоправда, жодні вмовляння не допомогли. І медикам разом з інспекторами довелося тягнути слідчого до лікарняного ліжка самотужки. Натомість у львівській міліції свого підлеглого одразу упізнали. І цей непересічний інцидент не залишили без коментарів.
Начальник Головного управління М В С України у Львівській області, полковник міліції Дмитро Загарія за цим фактом призначив службове розслідування, призначено медичну експертизу, чекаємо на її висновок.
Єдине, що можна додати, це той факт, що слідчий не підписав протокол, бо навіть ручку був не в силах тримати.